По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сядеть на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота на чужині гине.
Зацвіла долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, статочка зраділа, і за себе тала, почула дівчина і білі цвітини, і дзвінки грати, вийшла погуляти у гай на долину.
Мені 13 минало, я панів рядом за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, над сади рясні похилились, тополя доволя, за ясні сторожа розмовляють з полем.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо встала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Леся Українка. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.
Леся Українка. Стояла і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку та голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Співала пісню, вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспіва знов та знов таємно тихо шепотіла.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, кілька дівчат, та соловейко не затих.
Моя пам'ять плаче над снігами, де стоять берези і хрести у зимові сніжні амальгами, біле сонце хоче прорости. Я живу, бо мені живеться, бо живу, дав мені Бог снаги, з того невидимого серця кров калини капе на сніги.
Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами? Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи, Думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв.